Шанс на завершення бойових дій чи нові битви за українські міста. Лінія фронту відчутно змінилася порівняно з початком дві тисячі двадцять четвертого і багато де не на користь сил оборони. Попри колосальні втрати солдатів, здається, Кремль хоч і не досягнув мети в Україні, але й не готовий зупинятись. Та все ж аналітики кажуть, переговори щодо завершення війни в Україні вже не такі примарні, якими здавалися нам у дві тисячі двадцять четвертому. І з чим туди може піти Україна, спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко з'ясовувала.
Такою лінія фронту була першого січня двадцять четвертого, а такою є зараз. За цей рік сили оборони розширили її аж до російської Курщини. Натомість ворог занадто близько підійшов до Курахова, Покровська, Мирнограда, Торецька та Куп'янська. А подекуди ці населені пункти вже й самі стали фронтовими. Як зміниться лінія бойового зіткнення? Чи будуть ще великі битви за українські міста або ж взагалі замороження бойових дій? Із цими питаннями йдемо у рік прийдешній. Успенівський мішок і падіння лінії фронту на околицях Курахова та й майже повна окупація міста на березі водосховища. Ще ближче підхід російських військ під Покровськ після окупації Авдіївки і масштабний наступ, чи не найбільший за півроку на околицях Бахмута. Ці бої подекуди успішні для росіян завершили дві тисячі двадцять четвертий рік. Попри шалені втрати ворога, а це понад чотириста тисяч солдатів пораненими і вбитими за увесь минулий рік, окупанти не полишають спроб таки здійснити як мінімум один масштабний прорив. І буде він на Донеччині, прогнозують військові аналітики.
Звісно, що противник буде намагатися взяти Покровськ з півдня і з північного сходу охопити Покровськ. Зрозуміло, що через Мирноград тими чи іншими силами, засобами. Як завжди, він любить, противник, брати в кліщі і потім видавлювати справа зліва, і потім по центру видавлювати наші війська з цих населених пунктів.
Покровськ може відкрити шлях ворогу на Дніпропетровщину, кажуть аналітики. Вже зараз окупанти за десять кілометрів від адмінмежі. А от чи наважаться вони її перетнути, ані експерти, ані військові прогнозувати не беруться. Єдине, що бачать – виснаження російських військ попри шалену перевагу над українськими. І це показує Курщина, кажуть експерти.
Якби не було Курщини, то ці п'ятдесят тисяч зараз би штурмували на Покровсько-Курахівському напрямку. І я з стовідсотковою впевненістю гарантую, що питання Покровська ми говорили б у минулому часі, ця територія була б давно окупована.
Українська армія перетнула російський кордон, так і не дочекавшись швидкої відповіді від Росії. А тепер ще й воює з контингентом третьої держави, ймовірно, з північними корейцями. Принаймні це доводять наші сили оборони, публікуючи фото і відео знищених чи поранених іноземців. Це означає лише одне, наголошують військові аналітики. Російська армія виснажена не менше української цією війною. Але наші сили оборони продовжать утримати там фронт і в новому році.
Війна – це шахова партія. Коли там, наприклад, хтось говорить, на що ми ліземо в На Курщину, коли в нас тут є оце, е, я завжди кажу так: дивіться, ви коли граєте в шахи, противник вам намагається нав'язати свою гру. Якщо він такий ресурс зараз направляє саме на територію Курської області, то ми все-таки якісь правила своєї гри їм нав'язали.
Операція на Курщині – частина плану перемоги, заявляв ще у серпні торік президент Володимир Зеленський. Вона не наближає нас до кордонів дев'яносто першого, але може наблизити до перемовин з позиції сили, каже експерт Дмитро Жмайло.
Тому холодний душ – це в першу чергу наркотик.
А ще далекобійні удари по складах з боєприпасами та паливними матеріалами і краща витривалість економіки та інфраструктури перед ракетними ударами Росії, ніж у перші роки повномасштабної.
Консультації будуть. Я навіть думаю, що будуть перемовини, і в цих перемовинах навіть братиме Російська Федерація. Я більш оптимістичний щодо припинення вогню, тому що просто-напросто росіяни, ну от їм так само вигідно це припинення. Їм потрібно, вони хочуть відпочити, вони хочуть перегрупуватися і більше не допустити помилок для нового витка агресії.
Дотепер бойові дії загрожують не лише Покровську, а й Костянтинівці, Запоріжжю та околицям Харкова й Херсону. Допоможе їх втримати насичення зброєю і людьми сил оборони, кажуть аналітики. І додають, чи буде шанс на мир хоча б завершення бойових дій залежатиме від міжнародних партнерів і дипломатів. Юлія Кирієнко, Ілля Шинкаренко, Олександр Аліфанов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.